Цеберко.
Циберко до віці ніс соніці.
Водиці. Приніс. Так, Машка, е, на відео треба записати, скинути в Viber. Добре, в чат? Давай, Ліз.
Не выучила.
О, Ліза, як так? <laughs> Добре, на відео запишеш, скинеш. Ольга.
Угу.
Цеберко.
Цеберко водиці приніс цап синиці. З цеберки синиця цідила водицю.
Оля, супер. Добре. Тіма.
У меня голос как у Маши что-то.
Цеберко.
Чеберко водичі
Приніс.
приніс чап синичі.
Нет, у тебя такой же голос, как у Маши?
Цеберка. Оля.
Чеберка водича
Цідила.
чидила водича синича.
Синицю. Цеберка синиця.
Чеберка синича чидила водича.
Ці. Супер! Давай! Клас!